Так, що то, пацики, у нас було зроблено вже? Бачили, да? Хто там сидить, курить? Ні, не курить, просто сидить. <laughs> Добрий день! Розпаковочка. Що то ми прикупили, га? Сашко. Цемент, уголки.
Хотів сказати, шуфлю.
Уголки я зараз повезу назад. Дивись, який я залізяче на металоломі знайшов. Забирай, ну. Ходив їсти?
Ні?
Брешеш?
Чесне слово.
То ти що, без снідавши?
Дома снідав.
Дома снідав? Що їв добре?
Та, Іван, то ж то.
Що їв добре? Ну, чесно скажи.
Чесно сказати, селеця того, що ти купляв.
Нічого собі!
Такий самий.
Тут ти молодець. Піднявся, дивися. Дивись, який металолом. Походу з якоїсь машини, бач, зняли. А я повівся на те, що гарна така груба бляха, да?
Ну.
Думаю, блін, ну десь ми його примайструємо. Або біля сінорезки, або біля млина, може стола якогось на каву.
Тут булки є?
Там ще є на металоломі, але я його не забрав. Там такий столик гарний є. Взяти його тобі?
Ні, він дорогий буде.
Ну то що, Саня?
Лучше, якщо ти маєш мені взяти стола, да, дай мені лучше гроші.
Сань, для тебе. Ну. Дати гроші, да. <laughs> Все впирається гроші. Так, завіси. Приобрел. І болтів набрав там.
Це на ферму?
Ні, угольники не на ферму. На ферму тільки ящики.
І цемент.
Там ті ящики, да, і цемент, поняв, того ящика забирай. Той я не знаю, той, певно, що не забирай, просто візьми, виклади його все.
Хай воно буде ящик.
А?
Воно буде ящик.
Ну, хай буде, я пішов на ферму, Васька є? Я пішов на ферму зараз. Гляну, що було зроблено. Так, ту сторону я, виходить, пообрізав все. Обрізав. Але ще не прибив. А ту сторону не встиг. То треба буде пообрізати, певно, що сьогодні. Обрізати і зробити. Ну, коротше, хлопці, дівчата, отак у нас пленочка. Спочатку лати, потім по латах пленочка, щоб воно не текло, бо якщо там зайде під сніг, то буде текти. Тут вже позамуровувалось, позакручувалось. І все вже якби гарно тут зробили таку хрестовину для того, щоб не розходилось. Коротше, звендлював, бо був то в ту сторону нахилило, ну, типу, даха, то в ту. Коротше, вже вийшов собі як дядько, не капає. Ще, певно, що треба буде тільки ту сторону чимось зашити, може шифером. Через те, що, блін, ну дує. Реально з тієї сторони звітом завжди дує. Ну, все. Прибираємо так, щоб заїхав сюди машиною, загрузився, не тече.
От, коротше, якось так. Є де раствор от мішати. Тут штукатурка, світло, об'єкт під охороною. Об'єкт під Сашковою охороною, да? <laughs> І що там?
Де там?
Все добре, да, кажеш? Ага. Ну, міняється все. Міняється все клас. Тут заштукатурено. Ти вже і ту сторону поштукатурив, да? Ну ти молодець. То-то да, я не встиг. Приїхати додому варити двері. Варити ушака сюди. Вставляти, капець. То-то спеціаліст. Отак. Коротше так, дивіться, буде пінопласт, сюди класться, сюди, на стіни і наверх. І порадьте, чим краще пінопласт зашити, бо не знаю, чи взяти якусь бляху, чи що взяти. Ще й там, походу, штукатурі, йоли-пали. То-то да. Півдня не було на фермі мене. То-то да.
Саша розкрутив на всю.
Розкрутив?
Да.
А де вода? Забрав воду, без води вони сьогодні будуть, так? Да? Чи потім поставив?
На вечір може поставити, а рано знову залив. Тільки щоб не закручував.
Я поняв. Ага. Ну правильно, правильно, да, щоб було видно. Маяків хватає, да?
А?
Маяків хватає, вийняв ті, да?
Да.
Поняв. Добре. Ого. Виставив все сюди, а то Саньок. Треба сказати, хай пан що випалює, бере. Випалює, бо вже знов. Давно я тут не був. Півдня. І вже воно мені все знов заросло пухом. Коротше так. Роботи є завжди. Да. Да. І не знаю навіть, до чого взятися. Коротше, їду я, певно, що додому, буду варити сюди рамку. Вставляти. Я ще не знаю, чи оставити його так, чи певно, що зроблю ще одну заливочку сюди, щоб було під уклоном, воно йшло туди вниз, і там зроблю, щоб воно туди виливалось. В будь-який момент зайшов з водою, все зляв по кругу, і туди впало, світла тут ще нема, правда. Ну теж з часом. І щоб воно туди був вниз, ішла та водичка і там зливалася.
Щоб помити ту холоділку можна було не терти, ходити там, а взяв, змив, закрив і хай собі провітрюється. Ну, то таке в планах в мене, як завжди. А як воно буде наяву, не знаю. Певно, що треба буде ще зробити якусь сюди дирочку, трубу, певне, що із такою заглушкою. Ну, типа для вентиляції. Щоб вентилювало, щоб трошки дихало приміщення, щоб не було такого затхлого запаху тут. Ну, а бойня у нас отака з задньої сторони. Коли зробив, і так вона нам і служить. Поки що. Сашко,
Та тебе всі.
як ти думаєш, що ми до того маємо намалювати?
Ми маємо зробити спільну картину.
Яку?
Велику таку, є воно 2 метри на метр.
Да. Спільну, я і ти, да?
Так.
І якийсь надпис треба зробити або тут, або отут десь на стіні, чув? Чекай, бо чуть не.
Я вже, знаєш, що считаю?
<coughs> Що?
Там можна якісь полочки поробити.
Де?
Тут там.
Тут ми маємо з тобою щось намалювати зверху.
Ні, малювати.
Або там малюємо.
Чуєш? Отут там малюємо.
А. Де отут?
Так.
Тут зверху що малюємо?
Шутками, шутками, малювати таке. Я не кераміку, ми думаємо якісь полочки зробити.
Да, Мона.
То ж кажу тобі, полочки, якось, ти навіть поставиш, такий як Петька герб.
Да. А отут ззаді мене намалюємо Mac S Krol, ні?
Макс Крол, так.
А картину де нашу повішаємо?
Проходить, щоб зразу очі кидалось.
При вході, да? <laughs>
Ну десь, якщо виходить так, то десь, о!
Що?
Ну зразу входиш.
Звідси, да?
Так, десь тут так.
А, ні, тут ні. <coughs> Там теж погано.
Тут во так само.
Отут картину поставимо, да?
Так само знати.
Картина. Буде тема, да?
Має бути.
Ой, добре, чув? <clears throat> Я тобі вже придумав роботу, поки ти стоїш.
Яку?
Вгадай. Перших три неправильно.
Поки ти придумав, да?
Дивися, бачиш ту клітку?
Ну.
Ти нічого не бачиш?
Води нема?
Ні.
Випалити.
Га?
Випалити?
Ну як же ж?
Вода?
Да, бери, ну пали, певно, що все одно стоїш тут, ні? Бери гати. Чуєш, Сань? Той кролик рипнув чи він живий?
Я не знаю. Ну дихає.
Блін, я ото зайду, я гляну, що кролик рипнув і серце кров'ю обливається. <clears throat> От козел, знов мене злякав. Чуєш, парень, ти мене так не лякай. Задовбав. Мастер по випалюванню. Ото то наробив. Як не кролятня, а курарня. То да.
Чого ти пчихаєш? Зараз повипалюють, почекай. Не гати. Погодка називається «Позича випий», правда?
Ну. Туда, туда.
Вітерець страшний. Ще треба буде тиво самі поотбивати, да?
Да.
Те, там, те. А тиво я не знаю, чи воно оце чорне піде. То певно, що як то свіже, да.
Шлак.
То не шлак. То штукатурка, Саня.
Не по.
Ні. Це. То певне, що ще та заводська, та зовнішня, поняв?
А ти хіба не шлак?
Ні, а.
Одіб'ється.
Одіб'ється?
Да.
Може, одіб'ється, не знаю. Ай-яй. Да. Роботи валом. Ого. Я думав, що то шифер стукає. Я думав, що валить шифер. Ну, типа стукає, <laughs> погано прибитий. Шурупа викрутиш, ні? Чи не треба?
Він кривий.
Кривий? То значить не треба. Потім ногу проб'є. О, бляха. Далі тебе стати. Що, не опускається кроква?
Ні.
Ні.
Ну, скільки ти часу пройшло?
Да, мало би вже засохнути все, брат, застигнути.
Ну, морозів не було.
Ну. Саме зараз погодкою все заштукатурити, поставити двері, поставити окно і маємо прикупити сюди дивана.
Плазма.
Дивана і сюди ще плазму, да? Тут диван буде, а тут буде у нас плазма. І вгадайте, хто буде отут на дивані пити, там буде чайник, там всі діла, кава.
Кава.
Вгадайте, хто тут буде пірувати. Як думаєте? Я не буду казати, хто, ви просто напишіть в коментарях. Аж як собі стола чисте. Стіл казав, там буде сало нарізати. Правда?
Ну.
Сало, кроля якогось, правда?
Копченого.
Копченого кролика тут. А? Сань, ти ще не снідав, ні? Ні? І не хочеш, правда?
Ну, бля.
Що, хоч?
Кої.
Так мастить, що аж шнурки аж розуваються в воздусі. <laughs>
Ну, бачиш.
Якось так. І думаю, я, пане, що на холодильника гляну, певне.
Тільки угла не отбий. О. Срач бардач. Так, опачки, тут же все затерто. Угли такі. А, поколотися можна. Такі угли рівненькі. То да. Як казав один, люди, може, в хаті такого не роблять. Як тут. А. Так, парні, хлопці, дівчата. Треба, певно, що їхати ті двері переробляти. Шучка переварувати, бо він щось трошечки мені сюди не влазить. То він ще й навіть тут чуть перетер. Тут буде пінопласт. Пінопласт. І не знаю, чи то якусь резинову силіконову краску купити, по пінопласті помазати, чи то якусь бляху з тих вуликів алюмінієву. Не знаю, ну, нержавейка, не нержавейка, нержавейка буде закруто трохи. Це во, як воно називається, не алюмінієва оцинковка, певно, що тут зогниє, бо тут же ж буде, типа, холод, буде там кондьор стояти, сюди дути, буде холод, а тут буде тепло. Коротше, мені кажеться, що то не тема, пане, буде, правда? Напишіть, ну, може, ви порадите, чим його, бо поки ми ще не побили цей пінопласту, чим можна пінопласт обробити? Може, хто знає, хто таким займається, хто має, хто робив. Ну так, щоб було дешево і сердито. Мені не треба дорого. Мені треба, він не буде завжди включений, завжди працювати. Він буде включатися, коли буде забой. Тут забой, звідси взяв кролики, переніс сюди, тут повісив, включив кондьора, він все, подув там. Наприклад, сьогодні б'ю, а завтра везу, так? То тут включив, подуло, нагріло, тобто охолодило кроля. Завтра витягнув, забрав кролі і холодилку виключив. Буде такий принцип. Напишіть, хто знає, чим краще. Бо я боюсь, що якщо просто пінопласт так оставити, так, то він просто посипеться. Просто обсипеться і все, бо в мене вже такий принцип був. Ну, в принципі, на дворі. Він так почав сипатися, що там його і кури їли, і сам по собі він почав від старості сипатися. Ну, якось так, ну, гарно виглядає, коли зроблено. Треба його побілити, що все буде. Може, плиткою колись класти, якщо будемо займатися далі. Якщо будемо. О, бляха. Тут треба почистити. І щось тут мішає.
Ну, і в такому темпі движемося, поки є чуть часу, холодно. Чуєш? <clears throat> От що то означає зібрати сіно вночі, правда? Блін, воно якесь жовте показується. Як правильно стати? Отак, ні. О, по відношенню до соломи. Сіно зібране вночі. Ще зелене. Ще бомба, пра?
Ну, недавно збирали.
Як недавно збирали, як свіже. Ще би вітру не було і дощу, пра? І снігу. Так, нашу загату рве трохи. Рве трохи вітерець. Тут все наважене, да? Опачки. Рішив Саня сою так, відра позбирати. Ну. Скільки ми вже гранулятора не включали? З півтора тижня, правда?
Да.
Ти вже забув, що то таке, правда?
Я вже забув рецепт.
Забув рецепт? <laughs>
Думаю, скільки то треба.
Скільки то всього треба, правда?
Висівки, навіть лучше 100 чи 200.
Ну.
Але дивився від того, що макухи треба 200.
Ви будете питати, що то таке, да? То є такий препарат супермодний. Зараз там чоловічок один скаже, що не цього.
Кисле молоко.
Не говори, що то за препарат там такий. <laughs> Як кисле молоко, да? <laughs> Солоне, да?
Солоне.
<laughs> Кокаїн називається. Так. Ну що, не привіз я цього поддончика? Ти вже там, бачу, поставив, вже заставив, да? Все вже.
Я тільки радко заставив.
Ну, звісно, там треба прибрати, і туди треба поддон, ти все туди поскладати.
А куди я не мав куди складати?
Я поняв.
Ставив, робив похід.
Так, скільки нашої макухи? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14 мішків. 14 мішків, то на скільки нам? То на... Все.
6 мішків, 7 мішків йде. На тонну, на 2 тони.
Все, коротше, 2 тони приблизно. Коротше, ну що, іди включай, включив?
Ти рубільника не включив?
Ні, іди включай, погнали. Погнали, будемо молоти. Будемо молоти. А, анонс вам розкажу. Анонс, ту штуку ми скоро... Модернізація цієї штуки буде. Десь скоро, думаю, якщо все добре, то десь на днях. Ну, <clears throat> дуже цікава штука в мене буде. Так що слідкуйте за нашими відосами і побачите.
Як то кажуть, не все своїми руками, трохи й прикупилися. А що робити? Всього не встигнеш. Плани мої збиваються постійно. Я що вам якісь плани анонсую, розкажу. І обов'язково має стати зразу на обороти. Дивіться, як порвало. Ну, не порвало, розтягнулося, бачите. Але нічого, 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 чого нічого, зараз сказати не буду. Побачите, слідкуйте і побачите. Все, погнали? Включай.